Якщо ви прокидаєтесь вранці, а сил та енергії вже немає, у вас зниження апетиту, погане травлення або навпаки великі зажори, ви помічаєте білий наліт на язику, відхаркування слизу, надмірну тягу до солодкого та мучного, є алергії, висипання, дерматити, себорея, вздуття кишечника, низький імунітет, часті застуди. Це все сигнали про те, що організм потребує очищення, а саме очищення від патогенної мікрофлори, яка отруює організм та порушує обмінні процеси. І це є очищення від паразитів, їх личинок та яєць, бо саме вони викликають шалений апетит, отруюють організм та порушують роботу шлунково-кишкового тракту. Фунгіцин позбуваємося грибка зсередини організму. Це наш слиз, молочниця, відхаркування слизу, білий наліт на язику, вздуття кишечника. Грибок порушує обмінні процеси в організмі. Гепатовіт. Очищаємо та підтримуємо роботу печінки та жовчовідтоку. Печінка – перший орган-детоксикант в організмі, а жовч бере участь у розщепленні жирів. Лімфореном очищаємо лімфатичну систему. Лімфа – це наша каналізація. Вона повинна бути чиста та прозора, оскільки розносить поживні речовини до органів та клітин. Та сорбуємо залишки грибків та паразитів потужним сорбентом, мікобеном, виводимо токсини, шлаки та бруд. Для індивідуального підбору програми та дозування звертайтесь до мене в особисті повідомлення або за номером телефону у профілі та будьте здорові!